Всім привіт, друзі, я TaRiK і це моє нове відео. Вертеп це, ну ви вже знаєте, напевно, це треба ходити колядувати, коротше, і ви поняли. Так що, думаю, вам буде інтересно, не перемотуйте, дивіться все, як буде до кінця.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
У. То що по білиці? <laughs> Усне. Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Царю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, старий рік минає, Новий наступає, Христос ся рождає.
Нині день веселий, весела новина, де пречиста діва мати породила сина, славній Віфлеємі, де Ісус Христос, видів ручку з пеленок, повеселив весь світ, небо ясними зірками, землю різними квітками. Що він чує, то й бажаємо.
Христос ся рождає!
І Бог не забуде про вас.
Добрий вечір, мир тій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Збились геть ми з дороги, свого стада, у полі темні стало, ой, трудна тут рада.
Треба нам заночувати, доки зорі сяють. Лячно далі йти в дорогу, бо вже блуд чіпає.
Щось нечуване надходить, духу звеселімся, а за наші гріхи Богу помолімся.
Пастирі, вставайте, не лякайтесь, я приношу вість для вас, що народився Божий спас. Там в калибі він лежить, народився Ісус син, слави, він і яслах на алтарі.
І всі ми схопили зораз, і ангел щас посеред нас. Настала північ, і нам здавалося, що світ затіх і затремтів, не було гнів і ворогів. Усі з собою поєднались, квіти в цілі розквітали, ніхто нікого не вбивав, забивав меч, забивав кари, дитятку готували дари і до вертепу поспішали.
Оце справді новина, породила діва сина, народився Ісус Божий, гарний, мов ця квітка ружа.
Угу, угу, угу. Чув і я, та не до складу. Розкажіть, чому так складно, де ви були, що ви бачили та чули?
Ми вночі при вівцях спали, вже ми їх не доглядали, про страшних звірів забули, що ягнят нам роздирали. Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чим що співає, а на небі зірка сяє.
Взяли ми ті Божі дари, та ягнятко з нашого тари, а для нас троє хлоп'ят, він був не Бог, а брат.
Прийміть мене з країн далеких, з Карпат прибув я тут один, де шуміли сосни і смереки, де народився Божий син. Йому сопілка тужно грає, і зорі моргають, а я прийшов розказати, що гомонять мої Карпати, і що мене, убогий люд, з України прислав тут.
У Вифлеємі ми бували, Христу поклін ми віддавали, і вертаємось додому, ми йдемо по краю, лісом, полем, гаєм, і перепустки на це не маємо, бо цар Ірод розізлився, що син Божий народився.
Добрий вечір вам, панове, як ви жили, поживали, та й про мене мої сура забували. Йомпа, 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 я в контузі, я був пан. Пан Платоцький, пан Румині ставив мені гроші до кишені. А ти, Бойко, що стоїш? Бери косу та й коси, бери ці та й молоти. Мої ті солі дурнуваті, кромку хліба принеси. Що я видів, що я чув? Та в такою люту зиму мандрувати, можете такі білі беків обісрати, чи не ліпше в хаті сісти, щось випити, щось з'їсти.
То, що можеш ком приніс, та й поставив побініш.
Не такі вже нині люди, щоб жидами гендель мали, та й про Бога забували.
Хто колись хоче Богу, той збирається дорогу. Чи то літо, чи зима, перешкод уже нема.
А ви тут мені сховались, що йому там поклонялись. Добре, що я вас тут маю, зараз смертю покараю. Чи зі мною ви підете, чи вертеп мій поведете?
Ні, ми з тобою не підемо і вертеп не поведемо.
Воїн, пастирів забрати і темницю покидати.
Розказ пана.
Консерва! Консерва, ти теж з ними йди, навіть не вертай до хати.
Ірод цар цілого краю, крізь дух побожний гомонить, що інший цар прийшов на світ. Що, інший цар не може бути, я цього не хочу чути. Хто він? Скажіть, царя правди і любові я втоплю у власній крові.
Цар Іроде, три царі йдуть зі сходу, просить вислухання твого.
Ну, але приведи хіба двох, бо той чорний трохи пахне, він туди з мостівки впав. Та, ну.
Ми три царі прийшли зі сходу, просимо вислухання твого.
Над Вифлеємом заблисла зоря, ясним промінням світло та віщує про кінець горя людського, прихід царства миру та свободи.
Ні, тьоть.
Із книг пророчого завіту ми дочитали, що народився Божий цар світу днес, і Божа слава на небі, зірка засіяла і вела нас туди, а ми за нею поспішали.
Ну, міг би читати, може б і дочитав, ну. Можна, чому ні? Заходіть, ой.
Перейдіть якнайскоріше, маленькому дитятку офіру віддати, а як будете повертати до мене зайдіть, щоб я міг піти з вами помандрувати, маленькому дитятку честь славу віддати.
Не вертайтеся, він у вас зараз кредитів понабирає, а потім з вами будуть його бігати, ті, що вибивають. Так, так, да до голу корону впаде.
Воїн, пророка поклич, хочу дізнатись, де ваше дитятко лежить.
Знаю, знаю, що народився Божий цар.
От.
Старий горбатий, а ну давай мені з хати, б тебе то не видів.
Воїн, три старі ще досі не повернули?
Цар Іроде, три царі повернулися іншим путем і забули межі земель твого краю, про це я певні вісті маю.
Ах ти ж не цар, ти як прикази сповняєш.
Цар Іроде, я зробив все, що міг, посланців розіслав по окрузі, що немовлят побивали повсюди.
Ось сидіти пастирів в крузі голову постинати.
Треба було сильніше бити.
Тепер спокійно я спокійно спатиму, коли навколо мене материнський плач буде. Воїн, ти виконав мій наказ?
Цар Іроде, ми побивали всіх немовлят, але його ми не знайшли.
Ось чи цього лишую я, наче якась нечиста сила мені душу придавила.
Прощавайте, в мирній хаті, будьте щасливі і багаті. Вірте ласку тільки Божу, майте ласку тільки Божу. Божа ласка вас спасе, щастя долю принесе.
Ходіть.
Йдем далі.
Чуєш, Сливка? Сливка.
Нахуй замерзла, хуй буду горілку пити. Ну, горілку на
Помай рукавиці. Помай рукавиці. Треба нахуй на пару минут дати. Малому ангелу, бля.
Моя рукавиця.
Все, тіп-топ!
Ти знімаєш, диви, як мій йдуть, TaRiK, на що ти тут знімаєш? Що, блядь, фе? Бачиш, близько, вони їм хуйово.
Come on, come on. Що за волосся? Як ти пішов?
Чуєте? Там суботу в підвалі допліднули.
Оу!
Я не йду.